Має бути смачно. Готуємо негостру курку карі з овочами. Чудове нестандартне поєднання смаків. Мені така курочка подобається завдяки м'якому смаку з легкими нотками куркуми та теплу пряність. Спочатку підсмажуємо овочі до готовності. Цукіні 250 грамів, болгарський перець 200 грамів, баклажан 250 грамів. Солимо, перчимо, обсмажуємо на великому вогні до готовності. Нарізаємо курку на шматочки 600 грамів курки. У мене стегно та філе. Солимо, перчимо, перемішуємо, обвалюємо кожен шматочок у борошні. На розігрітій сковороді обсмажуємо в невеликій кількості олії до рум'яної скоринки. До готових овочів додаємо нашу підсмажену курку. Далі 200 мл вершків 20% та пасту карі. У мене жовта паста має дуже приємний смак, найм'якша, практично не гостра. Все добре перемішуємо, щоб паста якісно розчинилася, та тушкуємо на мінімальному вогні 3-5 хвилин. Зазвичай її подають з гарніром, але мені подобається і без нього. Ніжна курка, овочі та соус карі – ідеальне поєднання. Смачного! Якщо вам сподобалось моє відео, я буду дуже вдячна за лайк, підписку та коментар. Цим ви підтримаєте мій канал та будуть виходити нові відео. Дякую і все має бути смачно!